Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Варус, нові знижки. Подивимось з вами ціни на овочі, фрукти, ну і акційні пропозиції. Приємного всім перегляду. Кабачки зараз коштують 28 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Ну, ціна зменшилась в порівнянні з минулим тижнем, але мені здається, на ринку можна купити і дешевше. Пишіть, які у вас зараз ціни. Редис по 78 гривень за 1 кілограм. Але в цілому овочі дуже гарні. Огірок тепличний по 55 гривень за кілограм. Рожевий зараз в акції 90 гривень. Огірок гладкий по 50 гривень за 1 кілограм. Банани зараз коштують 69 гривень 80 копійок за кілограм. Персик по 250 гривень, нектарин в акції по 100 гривень. Персик по 160 гривень, диня 140 і кавун по 38 гривень за кілограм. Ага, ось тут хтось важив 6 кілограм 100 грамів, ну майже на 250 гривень кавун. Лимон по 100 гривень, апельсин 65 гривень за кілограм. Яблуко Голден 90, муцу відбірне 100 гривень, гала 110, Голден Delicious 99 гривень і Red Prince 90. Морква другого гатунку 38 гривень за кілограм. Цибуля Марс по 49, часник 135. Так, ще в акції бачу капуста пекінська молода по 40 гривень за кілограм. І горох по 40 гривень за кілограм теж. Капуста молода майже по 20 гривень за 1 кілограм. Багатенько привезли. Картопля мита по 70 гривень і морква мита по 40 гривень. А так в цілому акція томат і крам по 100 гривень, коктейльний 96 гривень і помідор чері по 80 гривень за кілограм. Отак помідори по 100, печериці по 130. Картопля зараз коштує 36 гривень за 1 кілограм. Оливки зелені та чорні з кісточкою або без по 46 гривень 50 копійок за 300 грамів від торгової марки «Вигода». Кукурудза консервована 40 гривень 50 копійок. Горошок за цією ж ціною. Тут 420 грамів, основного продукту маса 270. По 33 гривні макарони, різні фігурки. Ось такі, спагеті, пір'я. Тут в упаковці 500 грамів. Крупа гречана, швидко розварювана.
27,90 за 1 кілограм. Ну, тут у нас два залишилось. Не так багато. Люди купують. Навіть крупа гречана від Вигода 28,20, але тут 900 грамів. Тут 1 кілограм. Хороша ціна. Крупа пшенична Артек Хуторок 34 гривні за 800 грамів. Сквирянка пшенична подрібнена 33 гривні за 800 грамів. Соуси в акції: сирний дойпак від Щедро з сиром пармезан 200 грамів 24,50, паприк 27,30, бургер 26,50 і в ту ж саму ціну кебаб. Є подешевший варіант, кисло-солодкий від Варто 19,50 за 180 грамів. І такий соус тартар 30% жиру 19,50 і сацебелі. Паштет домашній, зараз зі знижкою 25%, 25,50. Паштет делікатесний з гусячою печінкою 75 грамів 49 гривень. І ось такий варіант теж за 49 гривень. Паштет печінковий 26 гривень за 100 грамів. І ось така свинина в акції від Алан, тушкована 338 грамів за 115,10. Окунь червоний по 190 гривень за кілограм. Скумбрія тихоокеанська 118,90. Хек хупсі 160 гривень за кілограм. Так, тут без акції. Набір для юшки з лососєвих риб по 70 гривень за 1 кілограм. А тут в цілому кіло 100, кіло 200. Нототенія тушка по 120 гривень за кілограм. Тілапія філе, ну, майже 240 гривень за кілограм. Корюшка по 170 гривень, салака 70 і мойва 95 гривень за 1 кілограм. Фарш домашній 140 гривень за кілограм. Ковбаски мюнхенські по 170 гривень. Куряча гомілка по 95,90. Ковбаса брауншвейцька від торгової марки «Ювілейний» вищого сорту. Тут 340 грамів, 140 гривень. Ковбаса міланська 120 гривень першого сорту, 320 грамів. Сир з пліснявою за 85 гривень. Ось такий. Хамон за 140 гривень. Така нарізка. В акції едам і гауда по 70 гривень за 150 грамів.
Сир «Сокіл», Лековіта Польща 75 гривень за 150 грамів. 73 гривні чеддер, теж виробляє Польща. Стегно з частини спинки по 111 гривень за кілограм. Крило куряче по 115 гривень за 1 кілограм. Філе коштує 20 гривень 25 копійок за 100 грамів. Так, що тут ще є акційного? М'ясо стегна без шкірки в йогуртовому маринаді. 1 кілограм, ціна 265 гривень. Ну так, не бюджетно. Ось така ковбаса лікарська в акції, варена, вищого гатунку. Тут в упаковці десь 300-400 грамів, 26,30. Ковбаса молочна вищого сорту. Торговий виробник Алан. 450 грамів, 29 гривень за 100 грамів. Ось такі сардельки вищого сорту в акції швейцарські від торгової марки Фаро по 150 гривень за 1 кілограм. В упаковці десь кіло 200, 900 грамів навіть є. Так, ще є в акції сардельки варені європейські самобранка за 140 гривень за 1 кілограм. Теж в цілому 1 кілограм в упаковці. І ковбаски гурман по 150 гривень за кілограм першого сорту, але склад не дуже. Краще ці взяти швейцарські або європейські. В акції сосиски «Малюк» від Алан вищого гатунку 500 грамів в упаковці 29 гривень. Сосиски дитячі варені вищого гатунку 34,60, в упаковці десь 400 грамів. І сардельки женевські з сиром від Варто. Вони завжди в акції, кожен тиждень 24,70 за 100 грамів. Молоко в акції 37 гривень Варто. Ультрапастеризоване, 2,5% жирності, 900 мл. Ще в акції молоко від Яготинське, 2,6% жиру, 20, вибачаюсь, 47 гривень. Якби воно 27 коштувало, було б добре. Йогурт від Малакія 37 гривень, 8% жирності, 300 грамів в стаканчику. Кефір Мімі Мілк 43 гривні. Такий варіант ложковий Гоу Карпати 40 гривень. Кефір домашній кошик 2,5% жирності, ага, його немає, розібрали. Ну, був по 45 гривень. Сметана по 40 гривень 320 грамів.
Ось такий сир кисломолочний нежирний в акції 63 гривні 330 грамів. Злагода 57 гривень 300 грамів в упаковці. Сирочок глазурований з ароматом ванілі 12,90. 22,50 2 в одному шоколад від Злагода. Зі згущеним молоком 17,90 теж подвійний. Сирок глазурований з кокосом від Дольче 15,90. І є варіант ще з вишнею. Ага, ще й з полуницею. Такі новинки я раніше не бачила. Такий варіант, або вони змінили упакування. Йогурт Чудо, такий сирочок, збитий з наповнювачем фруктовим або вишня, груша, персик по 21 гривні 50 копійок за 100 грамів за одну штучку. Яйця курячі від Доброї курки 40 гривень за 10 штук. Розмір М. Непогані яйця, ну. Ось такі. Так, а ці варіанти тут 15 штук 83,20, велетні 90 гривень, домашні від Квочка 74 гривні і Ясен Світ 76 гривень. Ну, тому ці і розбирають. Ось така халва соняшникова в акції 35% знижка. 10 гривень 60 копійок за 100 грамів. А раніше ціна була 165 гривень за кілограм. Ось така халва ванільна 14,90 за 100 грамів. І такий варіант 16 гривень 10 копійок. Цей найвигідніший. Вафлі Ваферс Рошен по 29,90. 4 різних смаків на вибір. Полуниця, какао, горіх. Вафлі по 39,70 за 216 грамів. Три варіанти смаків. Ось такий зефір в акції з Жаком. 6 штук в темному шоколаді. 210 грамів 58,90. Ще в акції така халва соняшникова. Фантазія 200 грамів 24,90. Ось такі сушки малютка від торгової марки Вигода. В упаковці 500 грамів. Так, ціна 44,90 за 500 грамів виходить. Пряники домашні від торгової марки Вигода. Тут в упаковці, не знаю, десь грамів 300-400 по 8,80. Давайте перевіримо. 400 грамів.
Так, печиво сендвіч Наполеон зі смаком полуниці 17,74 за 100 грамів. 250 грамів в упаковці. Вафлі Артек 11,20 за 100 грамів. Ну, ось тут 170 грамів така упаковочка на 19 гривень. І є ще варіант лимонні вафлі, теж по 11,20. Бюджетне печиво затяжне Марія. Ой, по 19, ой, по 9,40 за 100 грамів. І такий Наполеон зі смаком пряженого молока 13,79 за 100 грамів. Весь чай Ловаре по 59,90 за 25 пакетиків. Мономах по 46 гривень, чебрець і масло бергамоту. Чай чорний, нічний час від Шерлок 100 грамів в упаковці 49,90, 65 гривень економія. Квас зі знижкою живого бродіння білий 20 гривень 50 копійок за 500 мл. Ось таке масло в акції Галичина 72,6% жирності, мінус 25%, 74 гривні. Масло селянське для дітей клуб сиру 76 гривень. Масло солодковершкове екстра харківське 69,90. Ось таке масло харківське. Є бюджетніший варіант за 60 гривень. Екстра 82% жиру. Але не знаю. Напишіть, хто таке масло купував, як вам воно. І столиця смаку 60 гривень, теж 81,5% жиру. Але багато хто в коментарях писав, що це погане масло. Ось таке морозиво Пріма в акції з полуницею. Є ще смак тірамісу, тільки виставили. Ціна 109 гривень зі знижкою 50%. Хліб в акції тостовий, світлий, нарізаний. Тут 350 грамів, ціна 29,90. Багет міні з сиром 20 гривень 40 копійок за 100 грамів. Ось така новинка, торт Наполеон зі смаком полуниці. Тут 200 грамів шматочок, 55 гривень. І за 55 гривень з чорною смородиною. Вже порційні шматочки дуже зручно. Торт Наполеон домашній з вишнею 94,90 за 450 грамів. Трохи дешевший варіант 90 гривень, але й вага менша 400 грамів. Тістечко Наполеон з шоколадом.
Торт фісташка з лохиною нонпарель 500 грамів 248 гривень. І червоний оксамит 248 гривень. Торт бісквітний тропічні фрукти 21 гривня 60 копійок за 100 грамів. Тістечко бісквітний йогурт манго 22 гривні 40 копійок за 100 грамів. Торт бісквітний смородинова насолода 44,10 за 100 грамів.